Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. У нас на вулиці трішки пасмурно. Я це в село приїхала. Роботи в мене тут не початий край. З 5 ранку на ногах. Ну, правда, на вулиці темно, але ми все одно встаємо і робимо, <laughs> робимо і робимо. Та я шучу. З 7 утра. Зараз вам покажу дружбана. Огляд буде вам собаки. Вона така в мене упітана. Ми її кормимо. Бачите? Дружбан. Він такий в мене хальоний. А ще покажу вам Борюсіка. Що? Гляньте, які в нього очі красиві. Він такий радий, коли я приїжджаю. Радий, радий, да? <laughs> Радий. Так що каштанного контента сьогодні не буде. Не буде каштанного контента, буде Машка. Вон, гляньте, яка Машка. Ой, вона навела поросяток, дивіться. Мухи літають. А ленту повісить. Вон вони. А це ось Машка. Висмоктали вже її. Гляньте, які вони маленькі-маленькі. Доброго ранку. Ти вже поснідала, Машунька. У неї дерть там. Вона не голодна. <laughs>
Красивий.
Красивий?
Не, і мощний вообще.
Так це його десь до Нового году держатимем, нехай похолодає.
Ну, як до морозів.
До морозів? А, поки йому не буде холодно. Дід вправляється.
Красотищий, реки. Ех, пузанько.
Та це скільки йому місяців?
Три відра води. Гальнув. Скільки.
Поматюкали його, тоді гладимо. Глянь, він ще й цілується.
Це він оце тільки що ці лижі бере.
Лиже?
Да.
А?
Скільки місяців?
Ну да.
Родився у березні. Март. Березень.
Квітень, травень, червень, серпень, вересень. Ну, грубо говоря, в октябрі буде півроку, да?
Вже півроку, як це в октябрі?
Так, а в марті 1 марта чи що?
Март. Не знаю.
Ну, я ж тобі кажу, будемо считати так.
Ми брали йому було 40 днів.
А.
А коли брали,
Ну, бачите, треба буде помити йому задницю, то він в гімні заснув. Це бик.
Ти хоч сраку не знімай, то грязно.
Борька. <laughs> Та ну нічого страшного, помиємо.
Понасирали.
Вон, бачите, буду давати свиням їсти. Дідові помагаю.
О.
Нема нічого.
<laughs> Болт його такий.
Чи їсти? <laughs> Та ну не треба ругатися.
Отакий.
<laughs> На 38.
А, ні, на 42.
На 42. А ну, становитесь в ряд. Це у нас, як я тоді літом казала, Верховна Рада. <laughs> Да.
Значить, паразити.
О. Ну тут я не в сапогах. Ну і що вони? А, вони ще стоять і думають, а де яка?
Потім мамка, бачиш?
А в неї що, будуть ті?
Що?
Поросятка?
Будуть.
Так вона так виросла.
Хто виросте? Та де вона така й була, тільки тоща була.
Ну, то ще.
Її
А, ну поправилася.
єлі притягнули сюди, поросята ж оці висосали так, що, блядь.
Та ні, ну поправилась трошки.
А проти, блядь,
Так а чого вони не їдять? Нехай їдять, ідуть за хазяїном.
проти.
Так, далі йде ось обход хазяйства. Бачите, ось іще масенькі мухи.
Ну, бачиш.
А ці не ростуть, навірно, чи що, оці ось.
Що? Ти тут зрадиш. Оце ось хороше.
А ці ростуть.
О, оце воно.
Да.
Оце хороше.
Це хороші, да?
Оце.
Це швидко ростуть.
Їдять і
І їдять, а ці.
А це, блядь,
Та не ругайся ти, я відео знімаю, а ти розказуєш. <laughs> Глянь, вони як зайці стали і стоять.
недорого.
Слух. <laughs> Дід. Слухають хазяїна. Бачите, вони люблять, що їх знімають, вони дивляться. А ну йдіть сюди, позіруйте в камеру. О, бачите? На базар їх треба. Кому треба оце порося? Ой, йо-моє. Голос. А, траву почули. Кидай. Ой, йо, мухи залітали.
А мухи сечуться.
Та тут же тепло, гляньте, як вони. А зерно ні, а он зерно лежить, бачите, в кориті. Не їдять. Зараз і там. Одним і другим дамо. Ой, йо-моє. Тут тепло, ось трошки прохладно стане, мухи ці пропадуть. А. Зерно не так їдять, да? О. А тут їх четверо. Дивіться, вони ну, люблять щирицю. А вон у них зерно, вода. Не думайте, що в нас свині голодають. Зараз ще тих улічних покажу. А ви що?
Бачите,
Верховна Рада, <laughs> чого ви це? А, вони люблять зелень. Ти поняв?
Ні, зелень, зелень люблять.
Зелень. Що таке зелень?
Зелень — це зеленка.
Зелень?
Да.
Тоді в аптеку йде.
Глянь, а? Там ще й кури у нас бігають.
Так.
А це ось качки. Качки з голодаючого Поволжя. Вічно голодні і вічно орущі. Ну, їх уже менше осталося. Произошло сокращение. <laughs> Їм конфету ромашку. <coughs> Сьогодні буде сокращение. Хватить бути оце нахлібниками, більші вони не виростуть, вони тільки гелготять, ну це мале останеться. А там, де здорове.
Водички поміняємо. Качки, пішли валять.
Чуєш, дід, сьогодні буде сокращення Верховної Ради. Да?
Ти бачиш, хороші вже.
Ну, вони не дуже виросли.
Як не дуже виросли. Ну, вже вони більше не виросли.
Уже і все це, да?
Крокодили, що ж вони.
А я хотіла крокодила.
Це такі качки
Суперові.
страшні.
Так жира у них багатенько.
То що кормим хорошенько.
Мені ті підписники написали, що в нас качки голодають, не доїдають. Ну, зерно вони не їдять і дерть. А то вон два кролика. Ну, щось з кроликами не І там ще є кролики, ну тут ось води налили, я попозже там вам покажу.
Чого тут я?
А ти знаєш, по чому кошки приймають? 250, по-моєму, за кілограм у нас.
Вон возьмеш там.
А. Сократим сьогодні. Половину вже вирізали. Ще будемо сокращати. Ну, вони вже не ростуть. Так що пишіть, кому треба качка, скільки там, 200 гривень за кілограм. Ото в качці буде десь, ми важили 2,5 кілограма. Продаю один день. Оце як відео сьогодні вийде, сьогодні продажа. Завтра вже продаж не буде. Під замовлення зарізав, сусід прийшов, забрав. Так, далі ми пройдемо городом. Тут теж роботи не початий край.
Ех, оце треба буде. А підскажіть мені, будь ласка, підписники, у нас малина, я хочу її. У нас вона обично, коли не було такої аномальної жари, як цим літом, вона 2 роки родила. Ой, не 2 роки, а два рази в рік. В началі літа і оце осінню теж була малина. А зараз така жара немає. Це ж я буду її проріжувати. Її коли треба? Осінню чи весною? Тут убирати оце все. Що це треба робити з цією малиною? Бачите? А оце ось теж була малина, представте, при такій жарі. Там далі теж треба буде прочистити її. Ну, це поле у мене таке величеньке. А вдруг буде холодно, може, лучше весною. Ну, хто знає, той нехай напише, коли її треба буде. Бо я оце сьогодні, ну, цей раз ненадовго приїхала. На слідуючий раз на 2-3 дня, то постараюся багатенько зробити всього. Що у нас тут ще по огороду? Це у нас такий огород. А то у нас палки этих ворон отпугуємо, щоб не літали. Ось помідори, бачите. У нас зараз пасмурно, ну, десь я в футболці хожу, 20 градусів на вулиці. Днем передають 24. Це так. Помідорчики. Койде не койде. Капуста почала, я казала, що не буде капусти, почала підніматися. О, бачите, у нас ще помідорчики є. Отакі. Черіки порчать. Ой, блін, це от гниле. Бачите, гніють вони. А ну ось. І ось. І ось, бачите, як воно щось таке напасть. А ну, може, ми знайдемо хоч не гнилий. Ось розовий є. А ну. О, а ці хороші, бачите? Це насобираю. Та койде койде єсть. І ось. А, зараз іду. <laughs> Добре. Вода кипить. Будемо різати качку. Надо йти бігом. Ось, бачите, яка капуста. Я не знаю, чому вона така дорога. Ми її ще поливаємо. Гляньте, як у нас. А? Капустяний бізнес. Капуста. <laughs> Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться мої, репостіть його, дивіться відео до кінця. А, ще в Фейсбук можете його відправляти. Наступна серія. Ну, я не знаю, зможу чи не зможу. Я там кільку купила. Буде дегустація кільки. Попробуємо, що воно.